Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень відповіла на декілька цікавих питань від своїх шанувальників. На її сторінці в Інстаграм дівчина записала декілька рілсів з різноманітними питаннями. Як виявилось, дівчина вже ходить без корсету, а свого чоловіка показувати публічно не планує із-за його роботи. Також цікаве питання, чи планує дівчина вагітність? Інна відповіла, що планують в найближчий рік. Не обійшлось і без питань про розставання з Олександром Тереном, головним героєм тринадцятого сезону проекту «Холостяк», з яким Інна намагалась побудувати стосунки після фіналу. Причиною розриву Інна назвала те, що Терен перевзувався на ходу, а вона намагалась будувати і вірити. Тепер же вона вдячна за те, що в її житті з'явився інший, з любов'ю і серйозними намірами. Також Інна інтригуюче відповіла на питання, чи вона розписана зі своїм новим хлопцем. На світлині з зображенням палацу одруження дівчина написала, що їй треба буде розповісти деякі новини. Шанувальники тепер гадають, що це натяк на те, що вона тепер заміжня, чи просто нова га на хайпі. Окрім того, Інна назвала ім'я хлопця Іван, анонсувала нову фотосесію для охочих побачити її оновлений бюст і подякувала всім шанувальникам за підтримку. А що думаєте ви про такі відповіді на питання? Знову намагання підвищити власну популярність чи просто увага до шанувальників? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.